Пані Оксано, ще питання от з приводу міст і очільників цих міст. Ми тут з економістами часто з Маргаритою спілкуємося, і вони якісь шалені, колосальні суми називають, коли ми говоримо про Польщу, скільки Польща заробила за рахунок переміщених осіб, біженців із України, тому що їдуть люди з кількома освітами, кваліфіковані, із досвідом і так далі. У цьому зв'язку, от як то кажуть, я вам не скажу за всю Одесу, от про Маріуполь. Ви самі зазначили, люди, які багато заробляли, які працювали на об'єктах промисловості і так далі, не знайшли мери якоїсь вигоди у тому, аби створити умови для переселенців і надати їм робочі місця, ну і, можливо, місця для проживання. Якщо ми бачимо, що централізовано держава, напевно, що більше програла і не виконала це завдання, то, можливо, місцеві органи самоврядування зробили цю роботу.
У 2022 році ми, як Асоціація міст України, ініціювали створення економічного паспорту ВПО, да, то, щоб ми могли по органам місцевого самоврядування